Привіт, усім, друзі, сьогодні ми граємо у Catch the Candy Xmas. Новий рік вже на носу. Різдво. Теж. Стоп. І... І так. Стоп, сьогодні двадцять шосте. Запізнився трішечки з виходом серії. Але нічого страшного. Все одно ж. Все одно ж. Так. Клікаємо to play і починаємо. Привіт, е, Пухнастик. Привіт! Ура, ти не забув про мене. Хеллоуін був дуже давно, два місяці тому назад. Ось чого я і ти за мною слідкуєш. Yes, it is. Тут ще попробую якось зробити так, щоб ти не слідкував за мною. Ага, не слідкував, не слідкував. Почнімо. Так що ти там про Хеллоуін казав? Ну, казав, що він вже ж був місяць, е, два назад. Да, два місяці тому. Так ось чого відео так довго не виходило. Ой, ти потонув. Нічого, тут чобіток є, який нам допоможе. Я обожнюю Новий рік. Хто теж, кладіть лайк. І напишіть в коментарях, що ви любите більше. Свято Святого Миколая чи Новий рік, чи Різдво. Різні свята все ж таки. Да, різні. Настільки різні, що дуже різні. Вибачте, я не помішаю. О. З'їсти всі цукерки. Ні, знайти фальшиву. Ненавиджу, коли цукерок так багато. Як я до той до... Вернувся. Йдемо далі, в тебе вже почали стріляти.
Ну все. Перестали стріляти. Знову лабіринти. Так. А я ще хотів іще одну частину знімати, ага. Там більше ста рівнів. А ці відео по обі не так уж і залітають. Так що вибач, но... Але якщо... Хоча у нас на каналі не демократія, але якщо друзі виберуть нову частину з тобою, то буде. Не обіцяю, але можливо буде. Стоп. Стоп. Стоп! Перезапускаємо. Біжи з усіх сил. Все, я не хочу. Я устав. Дуже сильно устав. Я краще... Хоча тут бурий ведмідь, я хочу поскоріше втекти звідси. Ти в Майнкрафт потрапив. А що? Ковадла всюди ковадла. Не знаю, мені просто так здавалося, що в Майнкрафті не тільки всякі штуки будують, а й такі штучки можуть вийти. Ну, можливо, можуть. Але не у мене. Бачимо, не в Майнкрафті, а в більш добрій атмосфері, не квадратній. Але кому подобається Майнкрафт, вибачте. Ми його не знімаємо. Але попробуємо, якщо захочете. Хоча навряд ви будете дивитися. Як я тут пролізу? Тут же ж всюди шари. Так ось викручуйся. Викручуватися звідси. Це проблемка. Мені треба ось так робити кожен раз. Хоча... О! А, місяць. Усе місяць. Неповний. Тобто не повнолуння. Так.
Тут стіна. На жаль. Ти по ним воду проходиш, як Санта. До речі, ти в гарній цій штуці. Е, в шапці. В гарній шапці. Ось реально. Лоскунчик. Да, лоскунчик. Пам'ятаю, що в мене якісь галюцинації були з Равликом Бобом, коли я проходив зимову історію. І називалася серія Лоскунчик. Декілька днів, місяць, два. А потім я перейменував, на яку не знаю, але ссылку в описі під відео я зроблю. Eternity. Ой, я не пам'ятаю, що це значить з англійської мови, бо це не португальська, не іспанська, хоча я і португальську зовсім не розумію. Але щось це значить. Це значить, що тут є снігова королева. А, до речі, да. Хто любить фільми і казки зимові, теж кладіть лайк. І за цю снігову королеву теж, якщо ви знаєте її. Надіюся, у вас гарні ці свята ви проводите. А у нас тут з нашим другом Пухнастиком. Як бачите, не все добре. Я йому допомагаю цукерки брати, а він мені зі мною не ділиться. Не ділюся, справді. Справді. Ось скажи мені, коли ти в останній раз мені цукерку, ну, казав, що цукерку можеш з'їсти, а? Е, начебто я це казав. Колись. Можливо, мені в носок залізти і дізнатися. В носок? Ти нормальний? Да. До речі, там цукерка була, насправді. Що? Там цукерка? А ну, вилазь. Все. А тут у нас уже ціла шахта. А, у нас всі три частини. Що? Та нічого. Я думаю, що з тобою це буде останнє відео, якщо ми не пройдемо. Якщо ми пройдемо. Зараз мою гру.
Ну, про тебе. Якщо ми пройдемо зараз, то це буде останнє відео з тобою на каналі. Зараз не зможеш. Я в цьому впевнений. Побачиш, як ми зараз проходимо. Ми проходимо жахливо. Е, сюди. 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 О, ти в Японії. Чи Китаї? Японія, я думаю. Надіюся, Японія. Добре, надійся. Мені немає різниці, де я знаходжуся. Мені немає різниці лише те, що я повинен мати цукерку на Новий рік. Це подарунок для мене. А для тебе. Що б ти хотів на Новий рік? Я б хотів, щоб на каналі зібралося п'ятсот підписників. Чи хоча б чотириста шістдесят, бо їх зараз чотириста п'ятдесят три. І за декілька днів навряд ми зберемо стільки, аж цілих п'ятсот. Навряд, але... А ще я помітив, що це останній рівень і він доволі так важкий. Важкий? Ти реально, серйозно. Називаєш це важким рівнем? Да, бо ти не можеш нормально його пройти. Із-за того, що я з тобою говорю. Е, не дуже добре ти сказав. І що? Мені байдуже, як я сказав. Сказав. Вже. А що якщо? Що? Що ти хочеш зробити? Ось це я хочу. І щоб цукерка полетіла мені у рота прямо. Е, нормальний план, але стіл занадто далеко. Перезапусти. Ага, зрозумів.
Ось. Цілий переполох ти зробив тут. Да, і я пройшов рівень! Всю історію! Пока! З Новим роком! З Новим роком, друзі, і... Тебе Пухнастик теж. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Це дуже важливо для каналу. Підписуйтесь, і буде відео більше і цікавіше. Пока! Пока, друзі.